Тарас Деркач у нас на зв'язку. Привіт, Тарасе.
Привіт, привіт, Микола, привіт.
Розкажи, будь ласка, чи вже приїхали перші люди з Азовсталі, чи вдалося їх вивезти? Що вони говорять?
Ой, ну, триденний марафон такий видається і у нас, і у знімальної групи, і у мене, у журналіста, і взагалі у всіх тут журналістів, тому що досі ми чекаємо про, на евакуйованих людей, яких змогли витягнути з підземелля фактично Азовсталі, поки що їх немає ще. А от зараз на евакопункті тут біля Запоріжжя ми знаходимося з самого ранку, але інформація надходить, що нібито їдуть десь в районі Токмака, під'їжджають, не доїхали. Ну, поки що їх немає, і коли вони будуть, очікували зранку в день, тепер очікуємо ввечері. От, але сьогодні дуже багато.
Ну, слухай, вже, тобто вже відомо, що вон, що вони виїхали щонайменше, так, з Маріуполя і приїжджають.
От саме оця група, яку вчора вивозили з Азовсталі, там близько ста людей, скільки там їх посадили в автобуси, не знаю, але от вони так виїхали. Там ще одна колона формується, але це вже жителі Маріуполя і потім Мангуша і Бердянська, теж маріупольці, які там опинилися.
Угу. Угу. Угу.
От, але сьогодні, Микола, як ніколи, дуже багато евакую... евакуювалося людей саме самостійно з Маріуполя. От ми сьогодні, ну, записали, я на своїй ФБ-сторінці опублікував, а, ну, чоловік, мабуть, двадцять, які самі змогли прорватися з Маріуполя.
Угу.
Виїхали вони тридцятого квітня, тобто дві доби вони їхали через рашистські блокпости з усіма цими пригодами.
Угу.
От, але вони доїхали. От сьогодні ми спілкувалися з людьми, наприклад, от пані Надія, щойно буквально з нею говорила, говорили, вони доїхали в геть розбитій автівці, вона посічена градами, їхній будинок повністю знищений, вони два місяці були в Маріуполі, але вона змогла тридцятого квітня виїхати разом з чоловіком і з дітьми, і от приїхала на одному з блокпостів, з них, як завжди, здерли ДНРівці гроші, але, слава Богу, живі, здорові, приїхали сюди.
Угу. Угу.
І, до речі, тут на евакопункті така була зворушлива мить. Вона два місяці не знала, що з її батьком, а батько не знав, що з нею. От вони зустрілися, теж цей момент є на ФБ-сторінці Тарас Деркач у мене, я, і ви можете поставити це в етері фотографії. Вона зустрілася з батьком, і тепер вся родина разом. Оце, оце, оце реально дуже, дуже класно. Також одна з родин виїхала, це греки за національністю, і вони е, доїхали теж з Маріуполя всією родиною, і там в чому нюанси. Тобто літні люди, е, чоловік і жінка, е, вони тут довезли сюди дітей своїх, е, онуків, залишають їх тут, на підконтрольній території, а самі повертаються е, туди, до Маріуполя. Зараз вони в Старому Криму, біля Маріуполя там живуть, і, бо там їхні рідні, близькі теж, і вони повертаються туди назад. От така от ситуація, Микола.
Тарас, ми зараз в етері показуємо твої фотографії з твоєї сторінки. А, і от саме момент, як Надія зустрічається з батьком і, і автівку її.
Так, так.
Так, ну, автівка виглядає максимально, максимально розбитою
Ну, її буквально склеїли вони, тобто, так, вони її буквально склеїли, тому що, да, скотчем, ну, фактично так є.
на скотч.
Тобто, от радує те, що сьогодні, тому що майже тиждень-півтора не було людей з Маріуполя. І у всіх було, знаєш, таке, така злоба, розчарування, що звідти не відкривають коридори, і ми дуже хвилювалися, дуже хотіли, щоб люди нарешті почали звідти вириватися. І от саме після цієї історії з Азовсталю, коли там, скажімо так, прорвалося, і е, от, от, оця можливість. І от зараз ці люди почали, почали виїжджати з Маріуполя. Їх там ще дуже багато хоче виїхати, але хоча б частково вони самі доїжджають. З допомогою волонтерів, сам, з волонтерів і самостійно. Оце дуже радує, Микола, реально дуже радує, чесно тобі скажу. Ми ще тут будемо працювати, думаю, сьогодні-завтра. Якось трохи затягнулося наше відрядження, але вже ми так хочемо зустріти ще більше людей, нарешті зустріти людей з Азовсталі. От сьогодні ми, до речі, розмовляли зранку з Миколою Осадчуком. Це а, теж маріуполець, він раніше виїхав з дружиною, а зараз він очікує з Азовсталі, от саме з Азовсталі, там в підземеллі були його мама, батько, сестра з шестимісячним а, малюком, немовлям. І він їх побачив на відео, яке а, опублікували зараз в мережі, от теж я його, ми його показували, поставили. І він в автобусі побачив свою сестру з е, своїм племінником шестимісячним. От він реально вже не знає, він очікує, він постійно запитує. Сьогодні ми з ним розмовляли. От, він, він дуже чекає на них. Він два місяці теж не знав, що з ними, з другого березня не було зв'язку. Це також, ну, така хісторія, від якої, знаєш, от усіх просто, ну, знаєш, от, е, хвилювання і не вистачає слів і емоцій.
Ну да, емоції навіть там переповнюють е, через екран, і ну, будемо очікувати на такі історії і сподіваємося, що вони завершаться максимально щасливим е, фіналом. Це дуже важливо.
Так.
Тарас, у мене буквально ще одне питання до тебе, пов'язане саме з фронтовими, умовно, зведеннями. Да? Що тобі відомо, в першу чергу, ну, Гуляйполе спочатку, давай запитаю, тому що ти безпосередньо там. Що відомо з наступу на Гуляйполе?
А, ну дивись, до Гуляйполя, а, там періодично вони з міста Пологи, це кілометрів, мабуть, тридцять від Гуляйполя, там, де їхня, скажімо, опорна база, вони намагаються, росіяни, там, ДНРівці, там різні війська, висуватися в район Гуляйполя. Навіть іноді були моменти, коли доходили, ну, ледь не до околиць, ми були в Гуляйполі, але їх звідти відкидають від тієї, від тієї межі, постійно відкидають, завдають ударів. І зараз Гуляйполе і околиці – це наша контрольована територія, і там от саме такого наступу на Гуляйполе немає. Авіація працює, коли ми були, а, гатять артилерією, але от е, такого наступу зараз активного немає. Там проблема зараз утворюється, е, скажімо так, між Гуляйполем і Оріховим. Це два міста, от, які контролюються Збройними силами України в Запорізькій області. От між ними там є містечко Мельник, от вони питаються туди вклинитися і прорватися справа від Запоріжжя, обійти Запоріжжя. Ну, це не вдається, хоча сьогодні от посилилися бої в районі Оріхового, як ніколи сьогодні багато людей звідти їде, ми теж там побували буквально день тому. От, е, і сьогодні масово люди починають виїжджати, тому що посилилися обстріли і посилилися саме бойові дії навколо. І там, от, до речі, через Оріхів е, і з того напрямку не можуть люди евакуюватися з окупованих територій. От така от ситуація. Але лінія фронту не змінюється.
Скажи, будь ласка, що тобі відомо? Угу. Що тобі відомо з напрямку Барвенково, Слов'янськ, Ізюм? Що стається з російськими військами після нанесення удару українським, українськими збройними силами по командному пункту в Ізюмі?
От дивися, ми вчора розмовляли, наш матеріал оцей про пана Валерія, скажімо так, він став вже певним вірусним, коротше. От, і нам вчора подзвонив сам пан Валерій, от, і він довго не виходив на зв'язок, ми дуже хвилювалися.
Да.
Вчора він вийшов на зв'язок і сказав, там, що а, в нього перша радісна новина, те, що ну, були важкі дні, а, були сильні атаки в бік Барвенково, район Курульки, Сулгуни. От, а, але а, зараз от після цього удару по штабу росіян а, якийсь певний перелом стався, Микола. І він каже, що зараз от у них ком- команда, вони починають відсувати вздовж траси а, на Ізюм росіян.
Угу.
Тобто ті починають потихеньку відходити і зменшують свою активність.
Угу.
От він, он, реально вчора, от ми з ним буквально говорили там пізно ввечері, він дозвонився і сказав, що от така новина, вони будуть міняти зараз позицію, тобто йти вперед, не назад, а вперед.
Угу. Угу. А щодо їхнього іншого напрямку, там, де е, вони намагалися обходити слов'ян з іншого боку, що відомо? Чи відомо взагалі тобі щось?
А, ну, по Святогірську просування немає, у них інше просування йде з тієї е, Сєвєродонецького боку, е, з Луганщини на Лиман. Туди вони намагаються просуватися, ну, в принципі, е, зараз посилився обстріл Лиману, це так і є, і ми там спілкувалися з місцевими, дуже посилився у порівнянні з тим, що було раніше. І от вони після захоплення Кремінної, Новотошківської намагаються прорватися туди до Лиману, щоб вийти, скажімо так, ну, з тила у слов'янсько-краматорське угрупування Збройних сил України. Але, ну, я ж кажу, зараз от все, знаєш, настільки там фрагментарно, тобто а, немає у росіян цілісної картинки.
Угу.
Всі їхні оці так звані успіхи, вони е, нівелюються нашими ударами Збройних сил України, ну, про які ти згадував, в тому числі і по удару штабу е, російської армії в Ізюмі.
Чи відома тобі е, їхня картина дій е, саме з напрямку Херсонського на Кривий Ріг? Можливо, в тебе є інформація?
А, дивись, я спілкувався з нашим таким знайомим, якого ти теж добре знаєш по Дніпру, от, по Дніпровському району, області, який зараз працює саме на тому напрямку, то він каже, що, в принципі, ситуація там контрольована.
Угу. Угу, угу.
От пам'ятаєш, ми розбирали з тобою бік Нововоронцовки, що вони там сиділи, а, росіяни.
Так.
Зараз там наші підчистили, там на Воронцовці вони. Тобто оці наші дальні а, форпости а, на шляху до Кривого Рогу, вони а, нами час раз по раз підчищаються, і росіяни там не можуть пройти.
Угу.
Тобто вони постійно анонсують масовані якісь наступи, але чесно, ну воно а, більше для розгону медійного, аніж для реальної картинки. Немає там таких прям супер-супер боїв і наступів, які вони там, ну, собі малюють росіяни, їхні там блогери, їхні, блін, експерти там так звані.
Угу. Угу. Угу.
Тому от Нововоронцовка, про яку ми говорили, вона, вона контролюється нашими.
Угу.
От, а це важливий пункт від.
Тарас, останнє, о, дивись, останнє питання. Є в мережі обговорення досить масштабне, пов'язане із сімдесят дев'ятою бригадою в Миколаєві, де частина мобілізованих попередньо людей, які увійшли у сімдесят дев'яту бригаду, звернулися, виступили з відкритим публіч-, публічним зверненням. У мене до тебе питання, чи розбирався ти з цією ситуацією, чи знаєш ти підстави, які, ну якби, чи перевіряв ти цю інформацію, чи знаєш ти взагалі про цю, цю історію?
Ні, я бачив це звернення, але я не розбирався з цією історією, чесно, саме з цією бригадою. От, е, завжди на фронті непросто. Е, люди бувають різні, психологічний стан різний, бойові умови непрості. Ми ж розуміємо, що ворог, він, він зубастий, як би там не було, правильно? Тобто війна – це біль, втрати, е, це е, поневіряння. Тобто тут кожен по-різному реагує, хтось витримує, хтось не витримує. Я не розбирався конкретно з цією ситуацією, але я бачив більшість хлопців з різних бригад, і повірте мені, вони міцно тримають оборону і завдають удару рашистам.
Дякую, Тарас. Дякую за включення. Будемо чекати твоїх включень в Ukrainian Media Network в етери в подальшому сьогодні. Очікуємо важливих новин з боку саме евакуйованих з Азовсталі. Удачі тобі, бережи себе.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Повертаючись до нашого етеру, просимо ще раз поставити лайк цій трансляції. Це дуже важливо, аби наш етер, наш контент просувався в алгоритмах Ютуба. Просимо таку підтримку нам дати.